В Ізраїлі так само розуміють, що певний наступив такий тупий, тупік, така ситуація, в якій дуже усі, всі ходи і всі, і всі мають свої недоліки, розумієте, в тому, що е, частина вимагає негай, цієї е, якоїсь домовленості по заручниках будь-якою ціною, а інша частина суспільства ізраїльського вимагає закінчення все-таки операції в Рафіху і вирішення цього питання з Хамасом остаточно. І керівництво Ізраїлю, воно зараз на такій розтяжці опинилося, і між цими двома протилежними вимогами, які виключають одна одну. І оця от, тим більше, це остання інформація про цей е, мусі, начебто, що готується е, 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 документи на притягнення до відповідальності лідерів Ізраїлю. Це, знаєте, такий вже зовсім удар нижче пояса, яким намагаються зупинити вирішення питання якраз з Газою. І ми бачимо, що, ну, якщо вже буде, буде, буде таке, такий акт проти Ізраїля вчинено, то деякі аналітики кажуть, що, ну, тоді вже втрачати керівництво Ізраїля не буде що, і тоді вже можуть бути прийняті більш радикальні рішення, на які зараз не наважуються. Да, Міжнародний уголовний суд, який видав на Путіна цей ну, мандат на затримання, і так само намагаються зараз продавити е, недоброзичливці Ізраїлю таке саме е, рішення. Чому опираються Сполучені Штати? І вони, наскільки відомо, мають вплив на цей суд, хоча самі не підписували документи про, про те, що вони підпадають під його юрисдикцію. Ну, ми бачимо, що е, лишилося фактично два дні до закінчення свят в Ізраїлі, після яких була обіцянка, що будуть певні дії е, зроблені. І якщо вже щось і відбудеться, то я так розумію, що або вівторок, або в середу ми вже побачимо якийсь рух, бо вже далі затягувати з цим Рафіхом з нового року фактично йде затягування, і, ну, треба щось вирішувати. Так, бо вже питання нагальне вирішення з Хезболою, що фактично там все більш гарячішою стає війна на півночі. І ці безпілотники Хізболи долітають все південніше і південніше. Вже долетіли майже до Хайфа, от останній був випадок. І е, такі залпи там по тридцять-п'ятдесят ракет е, відбуваються з боку Лівану. Хоча в Лівані там вже лунають голоси, які закликають Хізболу зупинитися, тверезі такі, які розуміють, що якщо відбудеться така е, військова операція з боку Ізраїлю, то Ливану просто буде неперелівки, просто буде держава Ливану перестане існувати як якась цілісність, і, і в першу чергу в інфраструктурному вигляді вона дуже постраждає.
Бо вже зараз вони порахували, скільки їм вартувала ця операція з боку Хізбалли. І для, як для Лівану це величезні гроші, там не мільярди вже йде е, рахунок. Ну, ви ж розумієте, що хто платить, той дівчину танцює. Тобто платить Іран, зброю дає Іран, а ливанське керівництво і інші політичні сили в Лівані, вони фактично мають таку е, ну, подавлену е, стан, стан, стан такий в цій ситуації, коли Хізбалла фактично тримає в заручниках цілу, цілу країну. Ну, вони сказати так можуть з, з точки зору збереження себе любимих і е, тих е, грошей і зброї, яку вони отримують, і ту владу, яку вони мають. Але як для Ірану вони цінність собою являють лише з, з тої точки зору, що вони якраз чинять тиск на Ізраїль як зброя проти Ізраїлю, і через те саме їх там і тримають, і допомагають їм. Якщо вони не будуть цього робити, то кому вони взагалі в Ірані потрібні? Ну, там те, що вони такі самі шиїти, ну, це таке. Всі, всі, хто знають Схід, розуміють, що для персів в Ірані араби – це люди другого сорту. Тому вони до них ставляться як до розходного матеріалу. Як арабів-шиїтів трошки краще, до арабів-сунітів трошки гірше. Бачите, як вони Хамас кинули, що вони думали, що їм, коли вони розпочнуть цю операцію, всі допоможуть і всі під, підпрягуться. А якось воно так вийшло якось не дуже, як для них добрим таким чином. А якби були більш рішучі дії Ізраїлю і світового співтовариства, то від Хамасу вже нічого давно не лишилося. Ну, звісно, що сам Ізраїль втримати, припустимо, пряме зіткнення таке потужне з Іраном, їм буде, буде дуже важкувато. Тобто, ну, може Іран нанести якісь там удари, такі по якихось критичних місцях, тих самих ядерній програмі по Ірану, по заводах військових, але довготривало без американської допомоги це буде, ну, майже неможливо. З Хізбаллою така швидка операція, вона, на мій погляд, можлива. Там військовим аналітикам видніше, вони більш докладно можуть розкласти цю ситуацію. Складність в тому, що Хізбалла так само, як і Хамас, там набудувала тунелів. І в цьому, в цій ситуації єдине, що може, скажімо, цю ситуацію, ну, допомогти, це те, що Цахал зараз здобув дуже такий досвід потужний по війні саме в цих тунелях, і це відмічають навіть західні військові аналітики. І, і що все-таки ізраїльська армія, вона мобілізувалася, змогла виявити ті недоліки, які були на початку війни, коли зрозуміли, що не так вже Ізраїль готовий до, до такої потужної військової операції. І, і зараз, ну, побачимо, ну, без, без цієї операції проти Хізбалли фактично ми втрачаємо північ країни, дуже багато населених пунктів, і ця невизначеність вона не може тягнутися довго. Тут от я сьогодні чув, та є такий аналітик Ауслендер, він кілька робив варіантів розвитку подій на півночі, і вони там різний ступень мають такої конфронтації. Ну, в будь-якому випадку, ну, щось, щось там повинно відбутися.
Так воно лишитися не може.
Ну так, я думаю, що це взагалі безпрецедентна ситуація, коли два настільки близьких е, народи е, обрали абсолютно різну владу. Е, одна влада на боці добра, інша влада на боці зла, відверто. Причому ми ж пам'ятаємо, що на початку вторгнення повномасштабного Словаччина була ледь не головним другом України. Пам'ятаємо цю і, е, Зузанну Чапутову, президентку колишню, і Зузанни, які є артилерійськими системами, здається, так. І е, ми тоді, я тоді навіть послу Словаччини в Києві е, постійно дякував за підтримку, і він така людина проукраїнська, всі проукраїнські. Потім це раптом, ну раптом для нас змінилося, і з, просто відбуваються абсолютно зворотні речі. І, але я маю друзів словаків, е, журналістів словацьких, які щиро підтримують Україну, і ніколи вони не втомляться, і ніколи вони нас не кинуть, і не і, і їм так соромно, насправді. Це такий загальнонаціональний сором серед словаків, які, ну, мають гідність, які пам'ятають шістдесят восьмий рік, як там, до речі, дівчинку танком переїхали кацапи тоді. І м, кацапи – це м'ясники, це ми знаємо, так, про кого йдеться. Люди, які не бачать сенсу в житті інших людей і знищують їх. І я хочу сказати, що зараз не знаю, чи все чули про це. За закликом дев'яносто, більше ніж дев'яносторічного ветерана Другої світової війни словака, десятки тисяч словаків голос зібрали більш ніж за декілька днів буквально, більш ніж чотири мільйони євро для, саме на, саме на артилерійські снаряди для України.
Так.
І е, це вони якби долучилися до чехів, які на рівні уряду це роблять, так, і разом з урядом роблять. А вони, уряд Фіцо, це уряд абсолютно ганебний. Я надіюсь, він довго не протримається.
Так.
А, і люди, люди своє, своє слово сказали, це безпрецедентний абсолютно збір на, на допомогу України. Тобто ми не можемо казати, що словаки нічого не роблять. Так, у них зараз такий дуже ганебний уряд, але словацький народ живий, і він також нас підтримує. Та частина, яка має совість, яка має гідність.